Ця маленька горбата істота, за легендами, мешкає біля невеличких боліт і очеретяних заростей та є надзвичайно небезпечною для пиятиків. Вона любить сутінки і накидається на сп'янілих або просто одиноких перехожих холодними кривими руками. В східнослов'янській міфології її кличуть Шишига. За легендою, дівчина Маруся сиділа біля темного болота і дивилася на своє відображення. Раптом грім розірвав небо, і стріла Перуна влучила їй у спину, спотворивши тіло. На спині виріс горб, шкіра потемніла, волосся посивіло, а тіло скривилося від болю. В жаху Маруся кинулася в болото, де її життя обірвалося. Душа неспокоїлася і перетворилася на злого духа Шишигу, що блукає серед очеретів і боліт, вселяючи страх усім, хто наважується ступити на її територію. Шишига з'являється в сутінках або вночі, вичесує біля водойми залишки колись красивого волосся і може затягти людину в трясовиння, аби з'їсти. Особливо легка здобич для неї – пиятики або одинокі люди. Але жодна шишига ніколи не затягне вас у своє болото, якщо ви тяжієте до світла. Підтримайте «ШоТам», єдине позитивне медіа України донатом за посиланням у профілі та приєднуйтесь до спільноти світлих людей. У південних степах України, за переказами, шишига з'являється біля очеретяних заростей, на заході серед боліт і лісів. Щоб уникнути зустрічі з нею, рекомендується бути пильним біля боліт та водойм, особливо вночі. І, звісно ж, триматися подалі від чарки на природі, коли сонце заходить за обрій.